Вітаю всіх, з вами Сергій Родлер. Хочете дізнатись, куди краще вкласти тисячу доларів? Дивіться моє нове відео. Дедалі більше українців цікавляться інвестуванням. Це цілком закономірно з огляду на рівень інфляції. Єдине, що часто зупиняє – відсутність значної суми грошей. Існує думка, що інвестувати потрібно, тільки маючи вагомий капітал. Це не так. Існує безліч варіантів, куди вкласти невелику суму грошей, щоб отримати дохід і, головне, цінний досвід. Вкладення грошей у цінні папери здатне принести прибутковість на рівні тринадцяти-п'ятдесяти відсотків залежно від обраної стратегії. Так, купівля О В Д П, облігацій внутрішньої позики, є на сто відсотків безпечною. Інвестор не сплачує податки вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотки. На рік можна отримати тринадцять відсотків доходів без серйозних ризиків. Якщо хочеться отримати більший прибуток, варто звернути увагу на акції великих українських та міжнародних компаній. У такому разі можна отримати прибутковість п'ятнадцять, тридцять, сорок відсотків або більше. Фізичні особи не можуть торгувати на фондових біржах. Доступ мають лише ліцензовані учасники, тобто брокери. Щоб розпочати інвестувати в акції, цінні папери або облігації та інші активи, потрібно підписати договір із брокерською компанією на відкриття рахунку. Дорогоцінні метали відрізняються тим, що кількість розвіданих родовищ залишається невеликим, тому вони в ціні тільки зростають. Таке вкладення дозволяє отримати солідний приріст до початкової суми інвестицій, але для цього доведеться чекати кілька років. Зазвичай за рік ціна золота та платини збільшується на кілька відсотків, але вкладники можуть бути впевнені в тому, що їх заощадження будуть надійно захищені. До того ж, банківські злитки або монети Нацбанку дуже просто зберігати і транспортувати завдяки їх компактності і непомітності. Як міленіали інвестують тисячу доларів? Для цього можна скористатися ринком криптовалюти. Сьогодні ці активи впали в ціні, що дає змогу купити їх якомога дешевше. Заробляти на коливаннях ринку досить складно, тому перед подібними вкладеннями потрібно вивчати їх особливості. Ще один варіант того, куди краще інвестувати тисячу доларів, це пів або паєвий інвестиційний фонд. Досить цікава і прибуткова справа, яка дозволяє заробляти в пасивному режимі. Сенс цих фондів в тому, що вони збирають інвестиції і вкладають їх в якийсь реальний бізнес, після чого розподіляють дохід між своїми вкладниками. Це досить безпечний і простий спосіб заробітку, але, звичайно ж, вам потрібно попередньо вивчити інформацію і вибрати фонд, якому ви довірите свої гроші.
ПАМ – це перспективний і простий спосіб отримання прибутку для тих, хто не знає, куди можна інвестувати невелику суму. Сенс цього заробітку в наступному. Коли у дрібних інвесторів не вистачає ресурсів для проведення операцій, вони залучають гроші сторонніх вкладників. Це дозволяє їм працювати і отримувати більший прибуток. Доходи зазвичай розподіляються в пропорції сімдесят до тридцяти або вісімдесят до двадцяти. Перше число – це прибуток інвестора, друге – трейдера. Ви можете вивести гроші практично в будь-який час. Не обов'язково чекати кінця угоди, на яку пішли ваші вкладення. Єдине, що багато трейдерів встановлюють мінімальний термін для виведення, наприклад, тиждень або місяць. Ви отримуєте прибутки на різниці курсів, причому цей прибуток може бути досить вагомим, особливо в кризу. Ви зберігаєте свої гроші від інфляції, оскільки валюта зазвичай міцніша національних грошей. Принцип заробітку тут досить простий. Ви вибираєте собі брокера, через якого будете торгувати. Далі вам потрібно буде стежити за курсом, за світовими новинами і тенденціями, щоб передбачити, які валюти будуть падати, а які будуть зростати. Зазначу, що не обов'язково здійснювати по десять угод в день при зміні вартості на один-п'ять центів. Зазвичай набагато перспективніше купити якусь валюту, заморозити її на кілька днів або навіть місяців, а потім продати на падінні або на підйомі. Невеликий внесок точно не потрібно робити в ризиковані проекти. Будь-які навіть тимчасові фінансові просідання можуть призвести до втрати грошей. Наприклад, не рекомендується вкладати невелику суму у стартапи. Імовірність отримання доходу не надто велика, а ось ризики навпаки високі. Вкладати виключно вільні гроші. Ви не повинні у разі проблем залишитись без засобів для інвестування. Розробити стратегію. Потрібно розібратися з фінансовими термінами або довірити створення першого інвестиційного портфеля експерту. Реінвестувати, тобто отриманий прибуток краще вкладати в інші проекти, а не витрачати відразу. Визначити цілі заздалегідь. Ставте реалістичні завдання з конкретними термінами їх виконання. Дотримуватись дисципліни. Перед початком інвестування навіть незначної суми важливо розробити стратегію і неухильно дотримуватись її. Регулярно вкладати. Якщо щомісяця робити додаткові вкладення на невелику суму, наприклад п'ятдесят-сто доларів, з часом збільшиться і прибуток. Оцінити готовність до ризику. Потрібно заздалегідь визначити, яку частину інвестицій ви готові безповоротно втратити, щоб за перших ознак такого розвитку подій вжити заходів. Пам'ятайте, що для того, щоб інвестувати гроші, потрібно добре все прорахувати і проаналізувати. Якщо вам буде потрібна допомога фінансових експертів, ви можете звертатися до нас за посиланням під цим відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях під відео, підписуйтесь на канал та не пропускайте наших нових відео. Всім до зустрічі!